Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, а окремо славного святого Спиридона серед них, що через нього та інших святих молимось ми до Пресвятого Трійці єдиного нашого Бога, до трьох найбільш улюблених осіб Ісуса, Марія, Йосипа у ці різдвяні дні. І кажемо щиро молитву нині за скоріше Боже пришестя в Україні.
О великий дивовижний святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Киркирська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику, і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив. Ти єдність Святої Трійці дивною силою показав, і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося тобі, святителю Христовий, і сильним своїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне і мирне життя дарував, і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. І під молитви всіх святих посвячуємо Україну нашу, всіх християн, які живуть у ній, нашу діаспору і всіх людей Божих в світі. Христос ся рождає, славімо Ісуса Христа, нашого синьоокого, русого Пресвятого Бога, на многе блага літа. З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, голова Українського націоналістичного руху, генерал-капелан У Г В Р і почесний голова молодіжного товариства «Сокіл Пласт Січ». У цей особливий день, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, кажу ці слова і бажаю всього найкращого вам, дорогі браття і сестри во Христі, тим, які у ці дні пошанують Різдво Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Знаємо, що це більшість християн У Г К Ц і також християни Православної церкви України, Римо-католицької церкви, а також е, ті християнські об'єднання, які є протестанти, які традиційно люди деякі називають сектанти.
А, хочу вам нагадати, що у мережі ОУН-УПА традиція святкування свята серед шевченківців, серед франківців, серед бандерівців залишається пошана Ісуса Христа, Різдва, саме сьомого січня за новим стилем календаря. І до того дня ми кажемо «Христос рождається», а вже сьомого січня кажемо «Христос народився». І три роки з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік Різдво у нас в Галичині, саме у Франківську, який тоді звався Станіславів, а частина міста більша після повстання січових стрільців, три роки називалась Галич Княгинин, тому що наше місто давнє, і назва Станіславів – це є польська новітня назва, коли сюди прийшли польські жидівські окупанти, спорудили форт, назвали його Станіславів. А навколо нього було місто, яке потім обрехали, що воно нібито було село. Насправді був, у тому форті було три тисячі тих, які прийшли, озброєних ляхів, як люди казали, а ті, які в місті жили, їх було тридцять тисяч. <clears throat> І в тій ситуації сталося так, що ту історію люди забули, не пам'ятають, але <clears throat> від Бога, Божої Матінки, від тих поколінь, які не забули це, у мережі ОУН-УПА, де я присягав в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, свята Юрія <clears throat> аж до Різдва була така <clears throat> багатомісячна присяга моя. Я про це розповідав у відео моїх, які знищені були, в яких були попередження про те, що буде <clears throat> Кривавий Майдан, війна, і далі, власне, локалізація, ще більша війна, і вже третій етап війни, найстрашніший, найгірший, буде в час застосування ядерної зброї або умисного вибуху одної з атомних електростанцій, які навмисно поставили ще в совітські часи, саме там, де є найбільш повстанські села, містечка і козацькі. У Рівненській області, ви знаєте, недавно був удар, оце досі оговтуємось, що зменшено потужність Рівненської атомної електростанції. Ну і Запоріжжя, Енергодар захопили богом прокляті рашофашисти, і є ймовірність та, що можуть вони умисно зробити, нібито під виглядом природної катастрофи, це що вибухне та атомна електростанція, і будуть введені так звані миротворці китайські, мільйони їх, і та зараза азіатська, як короста, розповзеться. І до того можуть зробити штучний конфлікт, саме сутички московитів і китайців, але в час того конфлікту буде з'ява лже Христа, який скаже мир вам, і разом робіть царство государство, насправді поновлення Совітської імперії зла, про що в Біблії є слова, в Откровеннях Івана Богослова, що звір є, звіра нема, Совєтського Союзу певний час, і знову стане в новій, більшій силі, і затремтять народи, кажучи, хто може воювати проти оцього наброду, проти цього новітнього так званого народу сатани, що об'єднаються азіати і їхні запроданці в кожній нації світу є і поклоняться вже Христу, і визнають антихриста владу більшість людства. Про це уважно читайте тринадцяту главу Откровень Івана Богослова. І в той час от буде найбільший злочин людини, коли вона прийме Єдиний паспорт, чіп на праву руку або під праву брову. За це були певні видіння, певні сни і найголовніше передання Пресвятого Синьоокого Русого Ісуса Христа Бога та Пречистої Кароокої Богородиці Марії. Тому у цей час Різдва особливо Бог дав, щоб е, так сталося, що люди скоріше збираються перед тим, коли московські попи, на жаль, будуть виглядати, що от вони хоч їх мало там, і москальських прихожан, але що вони нібито дотримуються отого давнього свята Різдва, істинно не змінюючи календаря. Хоча насправді вони перші змінили той календар у час Петра Першого біснуватого, але українці найбільш противились і хотіли все-таки триматися старого календаря. І також це було у час совітської, комуняцької, сатанинської влади Леніна, Сталіна до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. І нагадаю вам я, і найбільше спротивлювалися таким вже християнським реформам саме українці і саме галичани, і особливо франківці, прикарпатці. Не просто так у нас на перше січня народився славний Степан Бандера. З італійського роду, прізвище якого означає Боже знамення. І ви знаєте, як найбільше московитів, особливо затятих українців, називають бандерівцями. Це для нас комплімент, тому що ми несемо Боже знамення, ми несемо натхнення, як треба все більш побожно, патріотично жити і брати з нашого провідника взірець, приклад для того все більш совісного життя за Бога і Україну. Нагадаю вам я, що Степан Бандера не зрікався шанування свята сьомого січня Різдва Христа і написав багато статей про те, чому саме сьомого січня ми особливо маємо пошанувати Ісуса Христа. Зокрема, загугліть, знайдіть статтю його з невичерпного джерела. Ну і нагадаю, що у нас та ситуація була, як я вже говорив, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли, на жаль, тільки Станіславівська парафія, яка це зрадила той звичай пошани свята Різдва Христа саме сьомого січня. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, як відомо, вернувся після московської неволі славний Андрей Роман Шептицький і відмінив той звичай новітній пошани Ісуса двадцять п'ятого грудня за новим стилем календаря, а сказав, що правильно за новим стилем саме сьомого січня, за старим це двадцять п'яте грудня, нагадаю вам я. І про це було написано багато статей, що саме у цей день Бог дає і за старим стилем календаря дає особливі свої знаки. Ви загугліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком, та побачите, що найбільше Бог, Божа Мати дає себе фотографувати. Чуда Божі являє особливі саме чотирнадцятого числа за новим стилем календаря, а за старим це перше число, вказуючи, що саме так є у Божому раю календар незмінний. Нагадаю вам я, ну і хто розуміється, що таке седьмина, той знає, що седьмини, згідно Біблії, тобто тиждень по сім днів, вони незмінно, і саме за тими седьминами десь іде е, літочислення, які перетворюються тижні в місяці, далі в роки і так далі. Отож, дорогі мої, браття, сестри во Христі, пам'ятайте, що є позиція наших капеланів, щоб люди не сварилися, а коли правильно святкувати, чи двадцять п'ятого грудня, чи сьомого січня те свято, що люди в більшості мають виконати те, що прийнято єпископатом У Г К Ц П Ц У згідно е, послуху церковного. Це мають зробити священники, хоча формально сказано, що нібито частина е, парафій може сама визначитись, коли ж пошановувати Різдво Христове. Насправді ми знаємо той прес, який відчувають наші патріоти, яких рівняють із тими московськими рашо-ідіотами, що ось ми нібито промосковські люди. Це брехня, тому що, нагадаю вам я, було моє звернення неодноразове ще з дві тисячі десятого року про те, що Боже передання є, що буде зрада старого календаря, саме, на жаль, у мережі У Г К Ц за П Ц У не казав я, але казав, що буде підлаштовано під Рим, бо саме Папа Римський в час зяви лже Христа має визнати його, задурити більшість християнства, а потім з'єднати з москальським пархатом. Тим путінським Кирилом і іншими попами і лжехристиянами, які кричать, що вони істинно православні і які ненавидять нас, особливо уніатів, особливо галичан. І маю вам нагадати, що згадаймо всіх тих, що віддали життя саме за те, що ми дотримувалися наших звичаїв, нашого старого календаря, нашої минувшини тої, з яку Бог верне те, що добре і святе, і верне найкращих, найпотрібніших наших героїв, серед них і Степана Навроцького, через тіло якого, голі є наша стаття, говорили святі герої наші дорогі Тарас Шевченко. Божим, з того світу в дев'ятсот сорок другому році, сьомого січня, в середу, у ніч на четвер, на восьме січня, на свято Богородиці, що цього року співпадають ці свята, дорогі мої, як це колись було. І ми чекаємо особливі події, тому що саме цього року виповнюється дев'яносто років, як засіяв хрест у Глинянах у ніч на правдиве свято Різдво січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Богородичній дерев'яній давній церкві біля Львова. Шукайте, пізнайте правду Божу, і тільки правдою ми неминуче переможемо. Ісус є дорога і правда, і життя. Укріпить Він вас у правді на многе благе літа. І особливо подякуємо Богу за тих наших героїв-страдників, які віддали життя за Україну. Не забудьмо поставити лампадки, свічі і біля чудотворних хрестів, як маєте змогу Франківську, про які говорю я, і там, де на могилах наших героїв нема тих лампадок, тому що деякі з них мають мало родичів, або родичі десь далеко, чи виїхали. Запаліть в ім'я Пресвятої Трійці хоч три лампадки на могилах саме тих трьох українців, де найбільш вони засніжені. Приберіть ті могили і в себе в селі, і в місті, дорогі мої.
Пам'ятаймо, що багато з тих героїв, які віддали життя, уже святі, які моляться за нас, а деякі ще в чистилищі, що треба молитись за них, щоб Бог більше вернув їх, нагадаю, що їх має вернутись понад сто п'ятдесят тисяч наших героїв, крім того, і люди мирні, загалом близько триста тисяч українців, а також близько двохсот тисяч людей інших націй. Всі вони будуть християни і прийдуть саме в четвер. Як завжди, ми в четвер щиро кажемо молитву, співаємо: «Прийди, Христе, прийди, нам радість справжню принеси і поможи розібратись у тому всьому, що люди нав'язали політики, кардинали, єпископи, і бізнесмени, і інші люди, і м-, ті малі проблеми і великі, Господи, зможеш рішити Ти». Ну і, звісно, найбільша наша подяка після Бога, Божої Матінки, саме нашим воїнам. Я вам маю нагадати, що Бог показав у бік Карпат, у бік сонячного Хреста УПА від Хреста Кобзаря Франківського у дві тисячі двадцять третьому році неймовірне видіння оце святих, що нахилилися саме у бік той, де є Вифлеєм, де Єрусалим. Ну і за те чудо, яке було диво каменя, переданого мені саме на свято Миколая дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, де є особливі ікони, зняті за благословенням Богородиці на фоні того каменя, саме Миколая, далі Різдва, далі Воскресіння Ісуса Христа і таємної вечері, якої є видно явну вечерю Божу, яка буде в четвер Божого пришестя, нагадаю вам я, саме Франківську, коли буде збір тут Божого війська і сонячно воскреслих героїв, їхніх родичів на Вовчинець горі. І, можливо, саме до сьомого січня, починаючи із цих днів, почнуться ті події апокаліптичні, віковічні, коли буде з'ява вже Христа, а потім пришестя нашого Бога з Божим військом нам на допомогу для України перемоги. Дай Боже скорше. Поки що, попри все, бажаю вам смачної куті, веселої коляди і Божого прощення більшого та спасення усім людям тим, що пречиста Матінка Божа всіма святими та нами грішними просить за них і християнам, і нашим друзям в світі. Єднаймося, як Божі діти. Більше молімося у бік сонця через чудотворні ікони і пам'ятаймо, що молитва без праведних справ мертва. І в цьому відео я маю лише п'ятнадцять хвилин, на жаль, Розмови з вами прошу загулити колядку перемоги України з Богом, і ви дізнаєтесь правду. Те, як маленький синьокий Русий Ісусик жив святою родиною перші одинадцять років саме в Прикарпатті. Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Щасливо! З Богом! Слава Україні!